Доброго дня! Я хочу презентувати всім тим, хто цікавиться сучасним видавничим процесом і тим, як можна репрезентувати свою літературу, Сардинську бібліотеку. Ось ви бачите її перед собою. Вона видається видавництвом Illussi Edition у маленькому гірському містечку Нуоро на Сардинії. Ми, звісно, у Нуоро і знаходимося. Це батьківщина Нобелівської лауреатки, італійської письменниці Грації Делєди. І саме вона називала Нуоро колись Афінами Сардинії, тому що тут в горах була величезна кількість місцевої інтелігенції, яка зробила все можливе, щоб розвивалася власна острівна культура. Звичайно, локальна сардинська література, живопис, музика не може якось бути конкурентом загальної великої італійської культури, незважаючи на наявність власної сардинської мови. Однак більшість книжок тут вони саме італомовні. Однак є важливим те, що сардинським інтелектуалам, сардинській інтелігенції вдалося все це якось відокремити у власний культурний процес. І ось так подавати це у великій кількості книжок, які видаються під загальною назвою, у загальних серіях, які пов'язані з літературою, з політикою, з філософією, і які є надбанням тих, хто живе на Сардинії, а авторами є люди, які народилися на острові, які пов'язали своє життя як із Сардинією, так і з материковою Італією, з усією європейською культурою. Така ж серія, до речі, тільки трішки інша, є пов'язана із сардинськими художниками. Є досить важливим той факт, що в сардинському розумінні культури вона є частиною загальної італійської культури, разом із цим у людей відпрацьовується цікавість до того, що відбувалося саме на острові, саме в регіоні. І от тут можна сказати, що в Україні нічого такого досі немає, ані в регіональному, ані в загальнонаціональному плані. У нас, звичайно, були спроби створити власні бібліотеки української літератури, однак все це радянські часи. Зараз уявити собі популярну бібліотеку української літератури, ось так репрезентованої для масового читача, досить важко. І також досить важко уявити собі, щоб такі ж самі серії були пов'язані із регіональними літературними і культурними традиціями. Мені здається, що Сардинська бібліотека є непоганим прикладом, як все це можна робити, як бути цікавим для власного читача і для великого читача з Італії і з європейських країн, який, якщо приходить до сардинської книгарні, тут в Нуоро усвідомлює, наскільки цікавою і різноманітною може бути культура Сардинії. Хай щастить!